Чим ближче до 4 березня 2026 року, тим більше страхів у власників PESEL з позначкою «UKR». Вони бояться стати нелегалами. І сьогодні я покажу свій покроковий план, що робити крок за кроком, щоб цього не сталося. Тому що вже 2 місяці одні й ті ж самі запитання і ті ж самі помилки. Давайте сьогодні спокійно розкладемо все по поличках, як би це зробив я. Погнали! І першим кроком я би перевірив всі свої документи, чи дійсний трудовий договір, чи роботодавець справно платить внески до ЗУСу, і про податкові декларації, чи взагалі вони подані і чи немає там помилок. Якщо там у вас є бардак, то сенсу далі йти немає. А якщо у вас все тут гаразд, то переходимо до другого кроку. Тут потрібно розрахувати свій дохід. Я не рахую в голові, переходжу на офіційний сайт, тому що для карти CUKR на одну людину потрібний мінімальний дохід, там 760 злотих, якщо я не помиляюся. І я не рахую на око. Заходжу на офіційний калькулятор і пробиваю цифри. Якщо на папері не виходить мінімум, CUKR вам не світить. Треба або міняти роботу, тобто аби був офіційний дохід і трошки більший, або одразу думати про інший тип побиту. І це якраз буде нашим третім кроком. І це є дуже важливий крок, тому що вам треба визначитися, на яку ж ви карту побиту будете подаватися. Наприклад, CUKR – карта побиту, яка є найпростіша, але вона є не для всіх. Тому що для неї потрібно мати 365 днів безперервного статусу UKR. Якщо у вас цих днів немає, тоді вам карта CUKR не світить. І тоді треба дивитися більше в сторону звичайної карти побиту, тому що до 4 березня 2026 року вам треба визначитися, як ви будете легалізуватися в Польщі. Отже, якщо ви вибрали карту CUKR, ми переходимо до четвертого кроку. Ну і цим кроком ми дійшли до підготовки до карти CUKR. Якщо тільки запускають систему МОС, нам треба одразу подаватися, реєструватися і заповнювати всі анкети. Та для цього потрібно мати профіль зауфаний. Профіль зауфаний – це ваш цифровий підпис, без якого ви не зможете подати жодної заяви онлайн через інтернет. Якщо CUKR не проходить, в мене є завжди план Б, тобто я готую документи на звичайну карту побиту, чи з трудовим договором, чи умова зліцення, головне з повними внесками. Тому що я не надіюся на когось, що хтось може щось там продовжить. Для того потрібно мати запасний план. А план Б в мене готовий вже заздалегідь. Найбільша, найтиповіша помилка – це тягнути до останнього. Люди думають, ай, там ще рік є у нас, ще встигнемо. Ні, цей рік дається для того, щоб був плавний перехід із статусу UKR на більш легальний статус. І тому потім будуть черги, там МОС, навантаження на систему, біганина, збір документів, робота – це все затягує місяці. Краще мати зібрані документи вже і спокійно собі сидіти, чекати запуск цієї системи, ніж потім у березні бігати в паніці, що нам робити, як нам то все зробити. Ми не встигаємо. Друга помилка – це коли люди подаються на карту побиту, а в системі їм висвічує, що в них є там якісь несплачені податки, чи заборгованість, чи нерозраховані піти.
Або піти, які не оплачені, тому що часто в пітах виходять і мінуси, які треба сплачувати. Тому краще перевірте себе в податковій системі прямо зараз. Це займе вам буквально 5 хвилин, зате зекономить вам місяці нервів. І третя помилка – це не знати про карту CUKR для пенсіонерів. Якщо ваші батьки в Польщі, то для них є набагато простіший варіант. Я про це розповідав у попередньому відео, я посилання залишу під цим роликом. Давайте тепер підсумуємо. Мій чек-лист виглядає так. Документи дійсні, роботодавець платить всі внески, боргів перед податковою немає, доходів вистачає на подачу на карти, профіль зауфаний вже в мене створений. CUKR або карта побиту готуюся вже зараз, не чекаю до останнього. Якщо у вас всі ці пункти так, ви вже на крок попереду від інших. А ви напишіть в коментарях, що вам ще не зрозуміло з цього відео, і з найпопулярніших коментарів я зроблю вам наступне відео. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підпишіться, так я буду бачити, що ця тема є важлива і треба продовжувати. Зараз рубрика новин для тих, хто дивиться мої відео до кінця. В Познані пасажирка таксі, жіночка намагалася примусити таксіста поїхати на червоне світло, бо вона поспішала.
Pan jedzie, bo tam jest zielone.
І вимагала це тим, що вона є поліціянткою, показала їй якесь там посвідчення, типу ту зірочку їхню,
Taksówkarz złamał przepisy, wymachując czymś, co wygląda jak policyjna odznaka.
щоб він порушив правила і поїхав. Він відказався, як кажуть у відео, що він був із східним акцентом. Тобто, можливо, українець, можливо, білорус. Ну, факт того, що він відказався їхати на червоне світло і заявив про це в поліцію. Ну, інакше йому би світив мандат, якби він поїхав на червоне світло. Поліція затримала ту жіночку, вона відмовилася давати пояснення, та їй загрожує покарання в розмірі позбавлення волі на 1 рік, тому що в Польщі за видавання себе за поліцейського це є кара, яка є в розмірі 1 року позбавлення волі. А тут буде наступне відео про те, що може статися, якщо нічого не робити до кінця дії PESEL UKR. До зустрічі в наступних відео.